Друзі, усім привіт! Сьогодні в мене 30 липня, все той же 22 рік, і ми з вами продовжуємо і починаємо разом місяць липень, захватимо трішки, але по суті буде вся вишивка у серпні місяці. Мені хочеться вам показати, що я буду починати в цьому місяці, завершувати тим самим липень.
І.
На ваших зараз екранах є ось така бумажечка, але почнемо ми не з неї. Бачите, в мене тут на пластику йде робота, але я хочу вас познайомити ось цим красенем. Подивіться, будь ласка, який він гарнезний, красивенний. І це в мене робота від торгової марки Фрузілок. Бачите, яка краса. Ось такий в мене вже готовий кардинал, симпатичний, до речі. Нарешті я його вишила, все завершила. І така в мене виходить робота. Також я вже його і оформила. Залишилось тільки зробити ще йому підвіс, але це буде трішки пізніше. Ось хочу вам показати, як він виглядає, які в мене тут хрестики. Десь я тут не дуже рівно це все робила, але як є. Ну, життя, воно різноманітне, його дні також, тому кожного дня в кожній людини бувають різні. Я маю теж такий розклад, і ось ви бачите, що в мене вийшло. Він мені до вподоби, величенька виходить робота. Мені тут не дуже до вподоби знімати, але хочу зняти, щоб ви це все побачили, бо можу потім забути. А якщо не буду знімати таких відео, як ну, підсумки, да, що я навишивала за той чи інший місяць, взагалі можу просто не згадати потім це все. Ось така в мене є краса. Ну, а тепер давайте подивимось нарешті на ще одну роботу. Бачите, які в мене просування. Ось я вам зразу показую. Якщо ви Вишивальниця, котра вишиває іграшки, то ви вже, мабуть, догадалися, хто це такий. Це в мене ось така буде красивенна робота від торгової марки Dimensions. Колись я його покупала, цей набірчик. Ось його, бачите, всі явки та паролі. Якщо вам дуже-дуже буде цікаво дивитись, то робіть стоп-кадр і роздивляйтесь те, що вам потрібно. А в мене буде ось такий дідусь. Ви подивіться, яка в нього красива. Ось подивіться, зараз ось так. Шляпуня ось ця, бачите? Мені дуже-дуже вона до вподоби. І взагалі даже сам його вираз обличчя. Подивіться, який він. Зрослий дідусь, не дуже старенький, але все ж таки. І подивіться, як дуже добре пророблене обличчя, як все це круто виглядає. І, мабуть, на це я і купилась. Ну і, звісно, на його подаруночки і у карабульках, і в мішечку. Подивіться, який він красень. Тобто, просто шик, блеск, красота, ну, на мій погляд. О, вже я не дома, вже взагалі, да, не можуть начебто лаяти собаки. Але все рівно, бачите, вони мене, мабуть, усюди сопровождають. Так, що я тут хочу вам сказати? Мені дуже було цікаво подивитися на ось ці моменти. Так, а чим же ж мені показати ці моменти? Та я нічого з собою не взяла. Ну, буду опять тикати пальцем. Що маю на увазі? Білий колір, бачите, і ось цвіт екрю по йдуть ключу, а також ось так виглядають на вишивці. Дуже цікавий варіант, коли темно, це все виглядає, як наче однаково по цвіту. Чи передивитися мені це все, цей колір? Бо в мене є перенабір, і по перенабору ось цей екрю йде номером 775. Це таке, знаєте, світло-світло голубенький відтінок, майже невидимий такий, ну, коли на вишивці я маю на увазі. І ось так я зараз дивлюся при денному освітленні, ну, різниця колосальна. Вчора я, до речі, вишивала вночі, тому мені все казалося, оце все одним кольором. А сьогодні, бачите, ось така різниця. І разом з вами ми це все подивилися. Зараз ще раз гляну в ключ, що там да як там. Вишиваю по перенабору. І, до речі, у мене тут, дівчатка, було вишито 475 хрестиків вчора. І сьогодні ось тут трішки я повишивала ще декілька хрестиків.
Ну, тут небагато, майже, може, там 30. Так що ось така краса виходить. Ну, майже 500 вийшло хрестиків. Це, здається, мені 14 чи 17% роботи. Зараз повернусь до ключа, подивлюся і зроблю знову включення. Все ті ж дні, але сьогодні в мене 31 вже липня. Я подивилася той ключ, і такий, я хочу сказати, все ж таки, що то йде колір екрю. А ось на прев'ю, якщо дуже-дуже гарно подивитись та близько, ми майже не бачимо цього кольору, і як подивитися на картинці, то взагалі йде все одним кольором. Ви бачите? Нічого зовсім нема. Особливо це дуже-дуже видно ось на бороді, але ж на самому ділі виходить все інакше. І я хочу вже вам показати, що в мене тут навишивалося за вчорашній трішечки вечір, та трошки сьогодні я ще встигла повишивати і у денний час. Вже в мене вийшло майже 51%, точніше 50%, 82 сотих на сьогодні. Я маю ось такі результати. Якщо вам цікаво, давайте будемо ближче на все це дивитись. Ось так це все виглядає. Подивіться, будь ласонька. Ось такий в мене вже є красень, чобіточки. Я вже, як ви бачите, роблю і бекстіч по ходу роботи. Вишиваю сьогодні я на вулиці. Дуже тут продуває сьогодні вітерець, це добре. Мене це стимулює, не люблю я жару, а у будиночку, де ми мешкаємо, дуже-дуже спекотно. Так що ось така в мене виходить робота. Як я вже сказала, майже 51%, і якщо брати в хрестиках, то це 1234 хрестика, а взагалі в цій роботі практично 2,5 стежків разом із хрестиками, з бекстічем. До речі, ось тут в мене йде 147 Стежків у вигляді бекстіча. Бачите, скільки це? Ось, подивіться. Ну, трішки-трішки зовсім. І все. Тобто я це все роблю по ходу роботи, щоб потім мені не було важко, щоб я не падала в обморок, бо якщо глянути картинку, то тут того бекстіча дуже-дуже багато. Ось подивіться. Ось так це все виглядає, все повністю ним проходить, всі ці варіанти цієї роботи. І взагалі, коли це все буде закінчено, буде дуже-дуже круто виглядати. Ось так це все є. Мені до вподоби все. Хочу, до речі, на цьому тижні сходити та пофотографувати свої роботи, бо мені потрібно це зробити. Також я все ж ніяк не можу зробити той манікюр, ще не вирішила, якого він буде кольору. І ось заодно, як буду його йти робити, заодно і хочу якраз, де я буду проходити, є ялинка із серії Натурель, котру я колись бачила в литому вигляді, тобто не натуральну, але я бачила спочатку не натуральну, а потім, приїхавши до цього міста, дивлюся, що вона є в житті така ж красивенна, як і ненатуральна. Ну, я маю на увазі іскусственну. Дуже-дуже мені до вподоби, і ось запам'ятати цей момент, цю ялиночку, цей період свого життя, я вирішила, що мені потрібно мої іграшки саме на цій ялинці сфотографувати. Тому буду це робити. Не знаю, вспію я цього дідуся вишити до того моменту чи ні, але в мене вже є вишивки, котрі я вишивала разом з вами. Ми їх, до речі, вже бачили, і мені хочеться їх також сфотографувати і вам показати. Тому хочу це зробити. Ну і, звісно, можливо, вас з собою візьму, покажу не тільки самі фото, можливо, кусочки якогось відео, а також, можливо, і зроблю якісь фрагменти до цього відеоролика, якщо це буде все ж таки на цьому тижні. Планую саме так зробити, а там як вийде, якщо нічого не зміниться. Бачите, як красиво виглядає, якщо їх разом покласти. У мене тут, бачите, стоїть водиця, котру я п'ю. Стараюся випивати 2 літри кожного дня. Ну, ось баклажка в мене стоїть полторушечка. Буду вірити, що мені таке ж все сьогодні вдасться. І це я вам вже розповім на слідучий день, якщо так буде. Так що ось така робота, ось так виглядає картинка і ось так виглядає в житті насправді ця робота.
Ось що я за вчора, 31 число, навишивала за другу половину дня, зовсім трішки. Я, якщо чесно, додала всього-навсього 4%. Це видно ось тут у мішечку, і трішечки я додала зелені на карабульки. Бачите, ось тут також. Ну, зовсім-зовсім нічого, бо я, дівчатка та хлопці, почала скучати за канцелярією, і щоб її не покупати у фізичному варіанті, ну, тобто, да, щоб не мати на руках, я вирішила зробити її в електронному форматі. Я, звісно, таке не люблю, але вирішила, що на сьогодні під час війни це більш актуальніше, ніж мати з собою багато речей, а особливо, коли ти внутрішньо переміщена особа. Тому я другу половину 31 числа робила собі такий планер і хочу вам це все показати, тому не перемикайтеся, залишайтеся зі мною, ми зараз все це з вами порозглянемо, і я трішки на цьому зроблю більш акцент, ну, трішки вам щось покажу, розкажу, але мені здається, це все буде цікаво, якщо ви вишивальниця зі стажем, або якщо ви в цій темі все рівно, то вам буде дуже-дуже це подивитись з інтересом. Ну, не буду багато балакати, просто хочу вам це все показати. А зараз також хочу вас познайомити ще з одною роботою, котру я буду вишивати. Хочу я сьогодні, 1 серпня, почати ось таких малявочок. Це в мене дівчатка йдуть янголи, ось такі гарнезні. Мені здається, вони дуже-дуже доречно будуть сьогодні в наші дні. Це ялинкова прикраса, котру я колись придбала в якомусь із наших магазинів, але мені хочеться її вишити. Ось так вона буде виглядати, коли це все вийде. Це в мене буде вишивка по набору. І розмір цієї іграшки буде 5,2 см на 8,3. Тобто це така буде малесенька іграшка. Я такі розміри дуже люблю. Не буду робити вам огляд цього набору. Кажу просто, що він в мене запакований.
Це новий набірчик. Ну, мені хочеться показати вам просто ниточки, основу. І на цьому ниточки тут знаходяться ПНК імені Кірова.
Все.
Тому я буду вам це показувати. Нема для мене особливої такої, знаєте, якими саме ниточками я вишиваю.
Уваги.
Люблю всі, але щоб тільки вони не плуталися, це головне. Тому буду робити ось таку ялинкову прикрасу двохсторонню. Хочу замінити ось ці ниточки на такий золотистий, щоб він був. О, дівчатка, я сьогодні тут вам знімаю на вулиці, і в мене йде дощ. Якщо ви, мабуть, бачите, то на цьому наборчику він теж крапає, і мені потрібно, мабуть, тікати вже додому. Бачите, який він є. Так, все, тікаю. Сьогодні перше, ще раз нагадаю вам, серпня. Вже остався один місяць і почнеться осінь. І цей місяць починається саме з дощу. А тепер я вам пропоную подивитися мій електронний планер для вишивки і що я завчора зробила. З чого починається ранок у суботу, 6 серпня, з кави, бутербродів і, звісно, шоколадоньки, котру я потім буду їсти або під'їдати, можливо, з процесом своїм, з яким я вас зараз і познайомлю. А ще хочеться мені сказати, що мені чоловік знову купив нову чашку, бо попередню, котру я вам показувала, вона, дівчатка, в мене розбилась. Все 5 на руках, ось така чашуля. Ну, мабуть, я каву доп'ю, а потім вам її покажу. Де ми тут мешкаємо? У центрі, дівчатка, міста. Як ви тільки що чули, дуже шумить, тобто не шумить, а кричить корова. Так, так, корова. <laughs> Бачите, я, до речі, купила ще ось таку папочку. У мене тут лежить процес. І ось що я вже навишивала, подивіться. Убрала, дівчатка, я ту папочку, бо дуже-дуже Темне виходить відео, а мені ж хочеться вам все ж таки показувати якомога краще, якомога лучше. І ось що в мене виходить. Я вирішила, що без цієї папочки буде дуже-дуже доречно. Чому саме? Тому що ви зараз бачите, як виглядає мій янгол. Подивіться, який він красень. Я вам зараз показую у макрозйомці. Ви бачите, як він виглядає. І ще я хочу вам показати, що я ж таки замінила ось цю, як ви бачите, в нього ниточку, котрою вишивалась. Ось ця, мабуть, поворозочка, або як вона правильно зветься, я не знаю, підкажіть той, хто знає. І також я цією золотою ниточкою зробила крила золоті янголу своєму. Бачите, який він у мене виходить. На сонечку. Оцей білий колір, він, дівчатка, виблискує, тому що я додала, як завжди, ниточку Крейнік, ну та, що Blending Filament, і дуже-дуже воно круто виблискує. Якщо зараз вийде, якщо камера десь сфокусує, то я вам, звісно, покажу. Ось подивіться в такому ракурсі, як виглядає цей янгол, його крильця. Дуже-дуже крутезна робота, дуже шикарнюща. Ще мені ось тут зробити залишилася бекстіч, і на цьому все. Повністю буде готова ця передня сторона. І я вже почала вишивати, до речі, другу, але я там зробила декілька хрестиків і не стану вам сьогодні це все показувати, а може покажу, зараз подивимось. І бачите, який в мене він виходить, красивенний, шикарнющий, вишивається дуже-дуже легко, дуже-дуже швидко, тому що я вишивала по вечорам, мені здається, якийсь один день, мабуть, я вишила трішки ось тут унизу у денний час. Ну, мені здається, що було то небагато хрестиків. Вишиваю я по бумажній схемі, зовсім нічого нового не придумаю. Для вишиття цих хрестиків все роблю по схемі. Тільки ось трошки замінила отут крила, бо мені дуже-дуже хочеться, щоб мій янгол був такий, знаєте, яскравий, привертав до себе увагу. І мені здається, оці крила якраз це все і роблять. Коли дивишся на них при денному освітленні або при включеному світлі, вони так виблискують, дівчата, ну це просто крутяк, клас. Я дуже-дуже рада, що вони в мене є. І, до речі, я у цей час таки ж, дівчатка, зробила той манікюр, котрий я вам казала. Бачите, не вирішила, який мені потрібно робити колір на нігтях, ну, тобто темнесенький чи світлесенький. Цього разу я вирішила, що мені не потрібні ніякі візерунки. І взагалі ось в мене така вийшла, бачите, робота мастера, до котрого я хожу. Обрала також я длину. Не люблю длинні ногті, мені здається, вони якісь не настоящі, да, як коли дівчина ходить з длинними ногтями, мені це не до вподоби. І, до речі, я на Ютубі дивлюсь декілька дівчат, котрі мають ті длинні ногіточки. І знаєте, чому не дивлюся? Бо мене це дуже-дуже дратує. Ну, чому я повинна дивитись своє хобі, хочеться релаксувати, щось черпати для себе, а тут якісь ось длинні ногті. Тому я цього не роблю, не дивлюся, проходжу мимо, але дивлюсь одну дівчинку тільки лише і все. А інші не дивлюсь. Ну, тобто, якось так. Такий у мене є забобон з цього питання, а ось питання хрестиків цієї дівчинки ось така гарнюня і красуня. А зараз я вам покажу, як вона виглядає на картинці і як вона виглядає в житті для зрівняння, щоб ви це все могли бачити. Ось, дівчатка та хлопці, таке порівняння. Вони дуже-дуже схожі. Тобто на прев'ю в цього наборчика є дійсно відшив цього ангелика. Бачите, як це все виходить. Ось такий красотун шикарнющий, ось такий гарнезний. І ось моя праця. Десь приблизно 3 вечірочки. Ну і там трішки ще пару часиків денного часу, іншого дня. Так що ось така в мене робота, і ми з вами продовжуємо вишивати і готуватись до новорічних свят. Дуже буду вірити, що цього року вони ж все ж таки в нашій країні будуть. Мені б дуже цього хотілося. Так що ми будемо з вами вірити в це. І буду я ось ще вишивати ось цю зворотню сторону цієї роботи. Теж вас познайомлю з нею, але мені здається, вже пізніше в іншому відео. А зараз я все ж таки буду редагувати цей відеоролик, цей творчий тиждень.
І буду вас далі знайомити з іншими своїми тижнями, своїм вишивальним місяцем у серпні, і буду вам показувати, що в мене виходить. А на сьогодні, дівчатка, хлопці, пока-пока, до нових зустрічей.